Привіт усім, друзі, сьогодні ми граємо у червоний синій шарики три. І так. Ну, привіт, шарики. Привіт. Привіт. І почали. Так. Нам залишилося п'ять, шість, сім рівнів пройти. Багато, да? Небагато. Ну, це точно. М. О, зрозумів. М. Все, зрозумів. А ну. Синій. Ось. О. Тепер я сюди. Да. Тепер червоний, червоний нажме кнопку для тебе. І усе. Оце так. Усе. Ой, лазер. Ой. О-о, там точно лазер. Треба проходити все швидко. Швидко, кажеш. Ну, ми вже не пройшли швидко. Да. Але пройдемо. Ось. Ось. Да, ось так. І останні п'ять рівнів на цю серію. Ну, що тут робити? Вам треба нажати на рычаг, який там дуже знизу десь знаходиться, і... Коротше, пригоди. Які тут пригоди? Ти вижив. Так, я шарик. А шарики виживають. Не чув ні разу такого. Е, Та того, що це приказка така. Так. Да. Так. Е, Не похоже. Е. Ось.
Ай, ти перепригнув. Ну, нічого страшного, серія зато не буде дві-три хвилинки йти. Ну, і не буде вісімнадцять двадцять. Надіємося. Усе. Синій, повторюй за мною.
О, поняв. Зрозумів, важіль теж.
Ні, ніякого важеля не треба нажимати. Переключати. Тут ти не пройдеш рівень.
То я зрозумів. Зразу.
Ой.
О, о, що це за рівень?
Ось. О. Можу повторювати так тисячі разів.
Не треба. Усе.
двадцять третій рівень. Будьте обережні. Я пам'ятаю, щось подібне було в Red Ball чотири недавно. Як недавно? Півроку тому? Да. Це недавно, відносно. Ой! Засада. Ну, звісно ж, це ж лазери. А лазери такі. Засади роблять. Повторюй.
Лазери такі засади роблять.
Та не це.
Рівень повторюй за ним. О, ну це я з легкістю.
двадцять четвертий рівень. Рівень, ну, складності це три. Небезпечно. М, подивіться. Це якийсь октопус на крані.
М, він лякає мене.
Не може бути страшним. Я з тобою.
Ну, а, ну тоді да. Все.
А-а-а, це ви двоє. Та ви маленькі речі. Я зробив всі надії ваші смерті, коли я зламав ваш ось той корабельчик. Ем, ти дивно говориш, містер Октопус, але ми тебе переможемо.
Ха-ха-ха. Ну, не захочете.
Не зможете. Зараз я живу, я маю цей острів. І він мій. Я повинен літати. Так що goodbye. Ми тобі допомогти не допоможемо. Червоний, я тобі допоможу.
І що нам тут робити? М, А хоча я, скоріш за все, вже розумію. М, Зрозумів. М, Ну, давайте подумаємо.
А що тут думати? Давайте потанцюємо.
Ага, потанцюємо. Давайте вже кнопки краще жати. П'ять секунд залишилось. Але ми його не перемогли. Він улетів. Треба не дати йому летіти кудись. Так що нажимаємо ту ж комбінацію.
Нажимаємо трішечки іншу.
Ми перемогли боса. Е, куди без нас?
Куди без мене?
Е, вам треба туди залізти, а не програвати. Ну, тоді це буде важко.
Усе.
Ми перемогли, ми перемогли. Ми зробили це.
Га-га-га! Перемога!
Да. І так шарики полетіли з вулканічного острова на ракеті. І все, і продовження нема. Червоний і синій шарик три — це фінальна частина гри. Так що, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Пока, синій. Можливо, ми не зустрінемося, але з червоним точно.
Добре, пока!
Пока!